Британський принц Філіп, герцог Единбурзький, восени відійде від справ. Про це 4 травня повідомив Букінгемський палац. Церемоніальні обов'язки чоловік королеви Єлизавети II припинить виконувати через похилий вік. У червні йому виповниться 96 років. У заяві палацу вказано, що принц не прийматиме запрошень, але час від часу все ж відвідуватиме деякі заходи. На прийомі в Лондоні, коли один з підданих висловив жаль щодо цього, принц пожартував, що просто не може більше довго стояти. До речі, майже третину минулого року принц провів, беручи участь в офіційних заходах. Перед тим, як Букінгемський палац оприлюднив свою заяву, у ньому проводили зустріч старшого обслуговуючого персоналу королівської сім'ї і тему наради не розголошували. У ЗМІ почали ширитися чутки, що, мовляв, зі здоров'ям монархів щось не так. Пізніше джерело з кола наближених повідомило, що причин для занепокоєння немає. Перехожі на вулицях Лондона кажуть, що будуть нудьгувати за принцем Філіпом.
He's done
Багато років він добре служив. Думаю, він заслуговує на відпочинок від громадського життя. На мою думку, він чудова людина.
Він виконав чудову роботу, вони обоє. Він іде, але королева залишається, і фактично нічого не змінюється.
Принц Філіп також полюбляє публічно пожартувати, іноді не зовсім політкоректно.
But Prince Philip's worked very hard over many
Принц Філіп багато років старанно працював, іноді вчиняв неоднозначно. Він ніколи не соромився висловлювати свою думку. Кілька разів ЗМІ накидалися на нього з критикою. Якась критика була виправданою, якась ні. Проте, гадаю, він добре попрацював.
I think he's done a pretty good job.
Oh, it was only a matter
Це було просто питанням часу. Узагалі я його прихильниця. Сумно бачити, що він іде. Часом він дуже дотепно висловлювався.
At his age.
У його віці це справді починає бути виснажливим. А щодо його спадщини, сподіваюся, його внуки мають таке ж гарне почуття гумору, як і він.
Герцог Единбурзький був поруч із королевою всі 65 років її перебування на троні. У листопаді вони святкуватимуть платинове весілля 70 років шлюбу. Королеві 91 рік, вона й далі виконує свої монарші обов'язки.